Дивіться сьогодні у випуску новин. Реєстраційна служба пояснює зміни в законодавчих актах про реєстрацію. Прокурор міста розповів про боротьбу із корупцією у Первомайську. Первомайські скаути готуються до новорічних свят.
8 грудня у приміщенні міської ради відбулася прес-конференція начальника реєстраційної служби міста Первомайська. На початку зустрічі посадовець розповіла журналістам про досягнення управління за минулий рік.
На сьогоднішній день у нас найкращі показники по Миколаївській області, де ми були відзначені місто Первомайськ як найкраща реєстраційна служба. Також нам була вручена подяка від міністра Петренка в зв'язку з великими надходженнями до державного бюджету, а саме державного мита у нас за внесення змін, за отримання проведення державної реєстрації, за реєстрацію похідних інших речових прав стягнуто до бюджету на суму 1 мільйон 113 тисяч 844 гривні, що по Миколаївській області є найбільшими надходженнями навіть по кількості штату чисельності, яке займає в реєстраційній службі.
Марія Леонідівна доповіла про внесені зміни до законодавчих актів, які відбулись цього року.
Стосується об'єктів нерухомого майна, збудованих до 5 серпня 1992 року, де буде передбачатися видача свідоцтва на право власності за наявності технічного паспорту. Якщо технічний паспорт містить складові частини всіх об'єктів з відміткою, що воно збудовано до 5 серпня 1992 року, то не потрібно буде надавати дозвільні документи, які підтверджують, ну, в свій час, в той час це був дозвіл на будівництво і акт введення в експлуатацію. Тобто цих документів не потрібно буде. Проте необхідно буде ще до технічного паспорта надати рішення про присвоєння поштової адреси, паспорт-код і документ про відведення земельної ділянки.
Також вона нагадала про можливість доступу громадян до публічної інформації на сайті Державної реєстраційної служби України.
Ви заходите на сайт Міністерства юстиції, Укрдержреєстру, зазначаєте відомості фізичної чи юридичної особи, вносите ідентифікаційний код або назву, які у вас відомості містяться, і отримуєте витяг з деталізованою інформацією.
Крім цього, посадовець роз'яснила присутнім інформацію про спрощення у процедурах реєстрації актів на земельні ділянки.
Спрощення йде тільки по роках. Якщо ви побудували житловий будинок В 90-х роках до 92-го року, з 5 серпня, то вам необхідно звернутися в реєстраційну службу з паспортом, кодом, технічним паспортом і документом на землю, який підтверджує право власності чи користування, чи виділення даної земельної ділянки під забудову. І все, і ви отримуєте свідоцтво на право власності.
Наприкінці зустрічі Горішня Марія Леонідівна закликала громадян звертатися до реєстраційної служби міста по допомогу з питань реєстрації державних актів. 9 грудня у Міжнародний день боротьби з корупцією знімальна група нашого телеканалу зустрілася з міжрайонним прокурором міста Первомайська. Журналісти хотіли дізнатися про нове антикорупційне законодавство України.
Так, останній час було прийнято багато змін до антикорупційного законодавства, і з нового року вступають в силу дії закону, які передбачають за корупційні злочини покарання лише у вигляді реального позбавлення волі. Якщо раніше ми відповідно до Кримінального кодексу могли дати покарання там за застосуванням так називаємо статті 75, тобто це звільнення від покарання з випробуванням, то зараз, відповідно до вже до нового законодавства, це, скажімо так, ця дія закону для цих злочинів не буде діяти. Тому що люба особа, яка вчинить корупційний злочин, буде визнана винна судом, вона вже буде нести реальне покарання.
Геннадій Буц поділився інформацією про успіхи прокуратури у боротьбі із корупцією серед місцевих держслужбовців.
Якщо брати минулий рік, значить, нами безпосередньо було закінчено одне кримінальне провадження щодо злочину в корупційній сфері. Потім безпосередньо нами складено було два адмінпротоколи, розслідування щодо факту незаконної винагороди з боку дільничного інспектора міліції. За, скажімо так, малозначністю в плані кримінальної відповідальності воно було закрито. Лікар санітарної служби, яка також брала, скажімо так, винагороду за надання довідок. Тобто, так що, якщо брати минулий рік, ну, то, в принципі, певна діяльність у нас була і, в принципі, спрацювала ми добре. А в цьому році нами навіть покращено боротьбу з корупцією, хоча багато, якщо в минулому році у нас активістів було не так багато, але ми все одно займалися боротьбою з корупцією, то зараз вже нам допомагають активісти, постійно вони, скажімо, дають якусь інформацію. На даний час у нас вже є три кримінальних провадження, які направлені до суду, розглянуті і винні особи притягнуті до відповідальності.
Окрім цього, прокурор міста нагадав про резонансну справу з приводу нещодавної перевірки миколаївськими ревізорами міського бюджету та наголосив на тому, що по цій справі лишаються невирішені питання.
Є ще, скажімо так, певні порушення, які не відпрацьовані. На даний час є у нас кримінальне провадження, які перебувають в слідстві міськвідділу. Тобто зараз там про підозру нікому не оголошено, але проводяться слідчі дії. Тобто, якщо ми там встановимо наявність ознак злочину з боку, ну, осіб, скажімо так, міської ради, там виконкому міської ради, хто там допустив порушення, якщо вони підпадуть під кримінальну відповідальність, то відповідно будемо вживати заходи. Тобто, ну, скажімо так, це просто так не мине.
Наприкінці зустрічі Геннадій Буц звернувся до жителів Первомайщини та нагадав про кримінальну відповідальність за корупційні дії.
Якщо би не давали, то ніхто би, скажімо, не брав. А якщо з тебе вимагають, то звертайся, будь ласка, до правоохоронних органів і будемо реагувати. Якщо особа з неї вимагають гроші, вона прийшла, заявила, що вона буде давати там неправомірну винагороду, то вона звільняється від кримінальної відповідальності. Але якщо ми встановимо самі в разі розслідування якісь проваджень, що є певні особи, які також давали неправомірну винагороду, то ми вже будемо їх притягувати теж до кримінальної відповідальності. Я говорю, боротьба з корупцією починається з права розуміння, з правосознання самих громадян. Якщо вони перестануть давати ці хабарі, цю незаконну винагороду, то я думаю, що і корупція у нас перестане існувати.
Нещодавно в Миколаївському будинку культури «Молодіжний» відбувся ювілейний 15-й щорічний класичний бал в рамках обласної програми «Молодь Миколаївщини». В заході традиційно взяли участь православні скаути з Первомайська, учні загальноосвітньої школи номер 17.
Мы традиционно посещаем это мероприятие, очень нравится, потому что там насыщенная программа, в которой вальс, бальные танцы и классические, и не только бальные, другие виды танцев тоже есть, в которых принимали участие, и конкурсная программа, конкурс на лучшую пару, и дарили там билеты в Русский драматический театр николаевский.
Після балу на базі скаутів відбувся семінар із організації власної візитівки. Учасники зустрічі обговорювали плани на 2015 рік та організували вечірню свічку.
И там продолжили обучение, планирование своих мероприятий на текущий 2015 год, то есть планами поделились. Ну и была вечерняя свеча, на которой тоже встретились со старыми знакомыми, завели новые знакомства.
Первомайські скаути задоволені поїздкою до Миколаєва. За словами школярів, ця подорож відкрила їм багато можливостей та допоможе в організації скаутського руху на Первомайщині.
На вечерней свече были песни под гитару, пели нам, играли в разные игры, которые кричалки.
Больше знакомых, много, ну, со всех областей Украины. Ну, да, и опыт, ну, передавался немного.
Скаути також беруть активну участь у проведенні новорічних та різдвяних свят у Первомайську. У них заплановані різноманітні святкові акції та благодійні ярмарки.
20 числа, 20 декабря мы будем встречать огонь мира из Вифлеема. Он будет у нас проездом, да, из Киева в Николаев, он с нами поделится. И мы, как православные скауты, раздадим этот огонь во все храмы города Первомайска.
Это мы уже как бы обсудили это. И ближайший еще Новый год у нас будет на центральной площади ярмарок. Мы будем принимать в нем участие как благотворительный ярмарок для тех, кто пострадал в результате АТО, и для воинов АТО.
В найближчий час православні скаути планують з'явитись на вулицях міста у вигляді миколайчиків. Вони роздаватимуть перехожим солодощі, аби привітати жителів міста з початком новорічно-різдвяних свят.